Надання запитів, звернень, створення петицій та отримання послуг онлайн. У Чернівцях презентували Е-приймальню міської ради, завдяки якій мешканці міста зможуть отримувати майже 50 послуг в дистанційному форматі. Як працюватиме дана онлайн-платформа, дивіться у нашому сюжеті. Звернутись до Чернівецької міської ради відтепер можна, не виходячи з дому. У місті запрацювала Е-приймальня, завдяки якій мешканці можуть вирішувати різноманітні питання в онлайн-форматі.
Ми завжди відчували, завжди хотіли побудувати таку схему спілкування з мешканцями нашої громади, щоб кожна людина могла подати заяву легко, кожна людина розуміла, куди вона попадає, кожна людина розуміла, хто нею займається і яку відповідь для неї готує. Все це, знову ж таки, про можливість мешканця, не виходячи з дому, побачити, чим жива влада, які завдання перед нею стоять, які завдання вони можуть поставити владі і як влада з нею працює.
Е-приймальня – це веб-платформа, через яку люди можуть повідомляти про корупцію, комунікувати з депутатами міської ради, а також отримувати інформацію про діяльність місцевої влади.
У місті Чернівці ми намагаємось озброїти вас інструментарієм для того, щоб ви працювали над доброчесністю та просували її.
We do in Chernivtsi, we are providing the city with a number of different tools.
Це ті інструменти, які можуть запобігти, а також закрити певні прогалини, які дають місце корупції.
These are also tools that can prevent and close some gaps for corruption. Some of these tools are digital tools where we connect the city council administration with the citizenry of the city.
А деякі з цих інструментів є цифровими. Ми намагаємось поєднати адміністрацію міської ради та громаду міста.
Кожен мешканець міста матиме особистий онлайн-кабінет, через який він зможе спілкуватись з представниками міської влади.
Basically, it replaces the reception at the city administration, the city council, with an electronic online platform where citizens can submit their requests, they can provide complaints, can receive information.
Цей інструмент повністю замінює традиційну громадську приймальню, яка існувала в мерії. Це буде цифрова приймальня, і мешканці, не виходячи з власного помешкання, зможуть надати запит, зможуть подати скаргу, зможуть отримати будь-яку інформацію.
Можливість подавати звернення і запити до міської ради, можливість створювати запити до депутатів. Також це інтеграція з зовнішнім сервісом електронні петиції. Ви можете подавати також петиції, контролювати ход їх виконання. Крім того, ви можете користуватися сервісами, які надаються на місцевому рівні або на державному рівні.
За словами Євгенія Маховікова, найближчим часом в електронній приймальні міської ради з'явиться близько 50 послуг ЦНАПу.
Буде адаптована електронна приймальня з послугами ЦНАПу, таким чином десь близько 48, мені здається, да, Оля? 48 послуг в онлайні стануть доступні, ми будемо мати єдину точку входу для наших мешканців.
Чернівці стали другим містом в Україні, де запрацювала електронна приймальня міської ради. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.